І всім привіт! З вами Кешо Кеш. І сьогодні я вам покажу, як можна попрати в дім. Вот ще оцей, як там, квартиру.
Bu adam diyor ki ben hiç
А,
Kırmızı
це
polis. Polis.
Я пішов звідси.
Polis.
Опа, закрили. А що ти йдеш? Так, хочу сказати, що тікнуть всіх. Це ще ради якісь. Ви можете сховатися від поліції, від преступника, який ви хочете вбити. Що то єленик. Ой, леденик. Ау! Вот ви так, давайте. О, ви можете тут сховатись. Бачите, як я? Во, я сховався. Бачите? Як можна? Яка шкода, що не можна залізти. Во. Отак ви можете ховатися від поліції, які хочуть себе вбити, від преступника. Во, і взагалі можете затролити друга. І може теж потопати і теж таке зробити, то ви його не затролите. Якось затролили. Так. Ну, якось. Які треба машини? Я вам все скажу. Так, мені вже потрібно машини. Во, от такі машини, ви бачите? Во, от такі. Така, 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 така. Ні, от така не потрібна. Во, от такі не потрібні там. От така теж не потрібна. От така потрібна, от така теж не потрібна. Оце може підійти. А інші може. Ні, не може. Ну, коротше, думаю, я вам допоміг, тому ви тепер можете вижити, якщо вас вбивають. Так. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ой, не то сказав. Дякую вам за таке перегляд, дякую за лайки і дякую за підписку. Ви дуже, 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 дуже молодці. Добре, дякую за перегляд, дякую, що ти подивився його до кінця. Став лайк і підписуйся на канал. Всім па-па. Підпишись, будь ласка.